Ставлю коротке запитання, від вас швидка відповідь. Запитання максимально легкі.
Окей, попробуємо.
Е, так. Е, так як ви власник кав'ярні, яку кар- каву краще пити зранку?
Фільтр.
Фільтр. Е, заварна чи розчинна?
М, Заварна.
А чому заварна?
Е, Бо розчинна кава — це зовсім не кава, це е, оболочка, оболочка кавового зерна, в якій, в якій кофеїну взагалі, взагалі маленька-маленька кількість, кількість відсотків.
Угу. Скільки власник кав'ярні е, п'є каву на день? Скільки разів?
Ой, дуже багато, дуже багато. Три допіо мінімум і два фільтри мінімум.
Ага.
Кожний день. До обіду.
Е, скільки, скільки барист в вашій команді?
Сім.
Сім. Е, скільки в цій кав'ярні коштує маленьке еспресо?
Е, двадцять дев'ять.
Ага. Е, в чому секрет смачної кави?
Е, В любові до неї.
Е, скільки клієнтів обслуговуєте на день в середньому?
сто п'ятдесят.
Угу. Графік роботи ваших кав'ярень.
З восьмої до дев'ятої.
Супер. Так, це все.
Я взагалі з міста Стрий, почну здалеку. Я взагалі з міста Стрий, це Львівська область. Е, мені зараз двадцять п'ять років. Е, почав варити каву у дві тисячі чотирнадцятому році, бо дуже хотів заробити собі на права.
Угу.
Я, я, я днем, днем навчався, потім в п'ятій годині вечора я йшов на роботу, до сьомої ранку я працював, зранку я йшов на, прийшов в гуртожиток, йшов на пари, е, після пари я знову на п'яту годину їхав на роботу, до сьомої ранку і так два через два. І я був баристом, офіціантом в нічному, нічному такому закладі, кафешці на, на, да, на окраїні, на окраїні Львова.
В себе, в себе в місті.
Ні, ні, я вже навчався, так, я вже, я вже навчався.
Ага.
В Стрию, я просто народився в Стрию, поступив до Львова, і все моє, все моє життя вже з дві тисячі дванадцятого року проходить у Львові. В Стрий я вже не повертався практично. І прац-, працював, щоб заробити собі на права у Львові. Е, якраз за Стрий зараз, е, у Львові, у Львові працював, заробив собі на права, зробив свою категорію Б, С, С один. Е, потім повернувся на літні канікули до Стрия, хотів собі знайти якусь роботу. Всі мене, всі казали, типу, що ні, типу, ніхто, ну, ми тебе не візьмемо, бо ти на два місяці тільки, бо я був на четвертий курс переходив вже. І я знайшов, мені сказали, що відкрив, відкрився один заклад, Феєрія Розваг. Це дуже великий комплекс був, там ресторан, кав'ярня, басейн, хамами, спортзал, е, велика тераса у них така була. І пішов туди, сказавши, що я на довший період, і мене почав стажувати мій друг, і м, він так привив, так мені надав цю любов до кави. Типу, в мене з перших днів в мене нічого не виходило. Я там стажувався два дня, в четвер, в п'ятницю, в суботу зранку я до них прийшов і кажу, а де Сергій? Вони кажуть, та Сергія нема, тобі сьогодні перший робочий день. Я кажу, як перший робочий день, що я нічого не вмію? Вони кажуть, нічого, там така Ірина Лоченко була. Каже, типу, нічого, все буде добре.
І в мене в перший день було замовлень не так багато протягом дня, в кінці дня було весілля на сто сімдесят п'ять кав. І я зробив сто сімдесят п'ять кав перший робочий день.
Перший робочий день.
Я взагалі ще нічого не знав, нічого не вмів, як це налаштовувати. У мене весь бар, бар був дуже довгий, там, напевно, метрів, метрів п'ятнадцять мав. У мене весь бар, у мене все було в молоці, все було. І коли я просто зробив це замовлення, я ось так сів, я просто сидів, і я нічого не хотів, там всі були, всі були мої друзі, і просто там приходить такий мій товариш, каже: Ростик, як, все добре? І кажу, все дуже, дуже, дуже добре, малєп, але я теж трошки замахався. І, коротше, вони допомогли мені прибрати, і отак в мене перший робочий день прийшов. І е, потім я, потім я зрозумів, що мені дуже подобається кава. Я вчився малювати по каві, латте-арт. Ми проходили навчання з нашою командою з феєрії розваг. Я сказав, потім повідомив батькам, що я хочу кинути навчання, що не хочу продовжувати навчання, хочу працювати. Я дуже дякую батькам, що вони мене підтримали в цей момент, просто сказали, типу, не кидай, переведись на заочне. Я перевівся на заочне, і я працював там, напевно, років три. А навчався я, так, від з теми, з теми скачу навчався я в заліз-, в залізничному коледжі Львівської Тернопіль, зараз, Львівський коледж транспортної інфраструктури Залізничного університету імені академіка Лазаряна.
То, то хто ви мали бути за спеціальністю?
Факульт-, факультет, у мене спеціальність була організація руху і управління на залізничному транспорті і економіка залізниці.
Ага.
Е, мав керувати поїздами, тобто не, не, не за поїздом сидіти, а приймати їх на вокзал, відпускати їх з вокзалу, включати їм, дозволяючи сигнал світлофору, пере-, переміщати колії, щоб створи-, створити їм маршрут по вокзалі.
Угу.
Але обрав собі зовсім не ту професію, як, як колись хотіли батьки.
Обрали каву.
Так. Е, і я навчався в Стрию, е, ну, доріс вже, вже до верху, вже на той час не було куди далі роз-, далі зростати. Зараз є круті кав'ярні, але зараз я вже, на жаль, не, не в Стрию. Е, тоді це був самий верх, я тоді вирішив переїжджати до Львова. І у Львові я почав працювати на вокзалі, в забігаловці, жити на сьомій квартирі, е, кімнаті, це навіть не квартира була, це була кімнатка з такими червоними обоями, е, з таким, таким <laughs> килимом на стіні, де не було деколи ні води, ні світла, ні газу, типу там ось взагалі було максимально, максимально не окей. Е, були такі випадки, що спав, спав на вокзалі, теж така ситуація там сталася. Але через ці всі негаразди, через вісім місяців плюс-мінус, я вже жив в центрі міста, недалеко від центру міста, і працював в топовому закладі, який занесений в книгу рекордів України, в якому плавають акули, де п'ятиповерховий, і я вже, і я вже насолоджувався життям наповну.
Як опинилися в Тернополі? Коли взагалі переїхали?
Приїхав в Тернопіль, напевно, у двадцять першому році.
Ми з дружиною попробували, тоді з дівчиною, зараз вже дружина моя, ми попробували пожити з нею у Львові, в Тернополі, і вирішили, що Тернопіль для молодої сім'ї буде найкраще місце. Максимально дешеві ціни були на все. Зараз не знаю як, а колись були максимально дешеві на все ціни. Ще перед тим я їздив за кордоном водієм буса, потім водієм фури. Я на фурі об'їздив всю Європу, Африку частину. І так заробляв собі на свою кав'ярню, на свою мрію.
Мгм. То, по суті, заробили на е, відкриття кав'ярні, ну, власними руками?
Так, ну я повністю, я, я вже коли в Тернополі, коли я у Львові працював в тридцять шість по, це заклад, який занесений в книгу рекордів України, як я казав, е, я зрозумів, що хочу щось своє мати. І я зрозумів, що в Україні я це не зароблю, ну дуже довго буду заробляти, так скажемо. Я вирішив поїхати за кордон. Я дуже люблю їздити, я з маленького віку за рулем, там років, напевно, п'ятнадцять, мене, мені тато вже давав машину, типу, і вести його. І я вирішив піти водієм перше бусах, на бусах, такі, типу, там, Рено, Рено Трафіки, такі тентовані, ми там по шість палет перевозили. Потім зробив собі категорію, зробив собі, пішов, пішов на фури, на фури вже їздив, і на фури вже заробив собі на кав'ярню. По загальному заробляв на кав'ярню майже три роки. І я дуже, я дуже тішився, коли відкривав цей заклад, тому що я, заклад, я коли відкриваю якийсь заклад, щось стається глобально у нас в Україні. Відкривав перший заклад, і тільки в день, е, тиждень до відкриття, і вводять дуже жорсткий локдаун. Не можна було там з квартири виходити, всі в масках мусили бути. Я так відкрив перший заклад, і я не знав, чи будуть люди. Взагалі перші дні взагалі практично не було людей. Ми всі боялися цього, як, як тут вийти. Ми всі баристи в мене в масках працювали, в рукавичках, типу, дуже, дуже жорстко за цим всім дивилися. Але ми, ми, ми пережили це, ми працювали дев'ять місяців, напевно, до, до, до листопада місяця. Ми в листопаді місяці вже закрилися.
Мгм.
Бо е, ну, була, була така собі ситуація з гостями. Е, гості, е, дуже багато гостей не хотіли платити за якісну каву, всі, всі хотіли каву за п'ятнадцять гривень. У мене був, я тоді працював на зернах фунт кави, і в мене еспресо тоді коштувало двадцять сім гривень, малесеньке, а допіо коштувало тридцять три гривні. І я максимально хотів дати яскравий продукт, а гості, які, які проходили, проходили там, більше їхні частини, просто не хотіли давати таку суму. І за цього ми, ми змушені були закритися.
Мгм.
Були, була велика частина гостей, яка цінувала це, які спеціально до мене приїжджали на, на це саме допіо. Але вона із, із-за таких гостей з кав'ярні працювала дев'ять місяців. Щоб не ті гості, кав'ярня закрилася б, напевно, на друге місце одразу. Як це взагалі відбувалося? Ми, ми працювала та кав'ярня, я вже шукав, вже шукав нове місце для нової кав'ярні. І з першого листопада я підпис-, я підписав оренду на місць, на приміщення на Чехова.
І ми там вже прийшов електрик, продивився, продивився, чи, чи нам електрики вистачає повністю. Він сказав, що да, все вистачає, можете починати працювати. Виявляється, він помилився. Ми зробили весь ремонт, все максимально швидко, там за двох тижнів справилися. п'ятнадцятого листопада ми хотіли відкриватися. Ми починаємо все включати, а в нас все як ялинка, все починає моргати. Виявилося, що цей електрик помилився, він був некваліфікованим, і нам навіть, навіть наполовину нам не вистачило цієї електрики, що, що, що нам надавав, надавало це приміщення. Ми подав, ми, ми, ми подали там в обленерго, щоб нам, щоб нас окрему лінію провели зі стовба. Ми чекали листопад, грудень, січень, січень і половину лютого, щоб все узгодити, всі документи, всі папери підготувати, щоб нас підключили, всі майстри, що під'їхали. І на десяте лютого, перепрошую, не на десяте, на восьме лютого ми відкрилися вже для гостей, вже, вже з, з, з хорошою електрикою, в нас все запустилося, все включилося. Почали працювати і через, через декілька тижнів, два з половиною тижні почалась війна, повномасштабне вторгнення. Ми кав'ярню, в двадцять четвертого лютого кав'ярня працювала до дванадцятої години плюс-мінус. В дванадцятій годині я свого баристу відпустив додому, і ми закрили кав'ярню до восьмого березня. Це восьме березня, це була неділя. дев'ятого березня в понеділок я вже приїхав відкривати кав'ярню. Трошки, бо я вже бачив, що вже плюс-мінус люди виходять на роботу, судді, судді починають працювати, поліція. І я вже хотів надавати їм знов, знов смачну каву. Я відкрив кав'ярню, це дев'ятого березня, і ми вже дев'ятого березня починає, починали оце надавати знов смачну каву для наших гостей і, і, і приваблювати їх. І завжди ми вносили щось нове, то якісь нові десерти, то якісь сендвічі, то чиабати, і весь час так крутилося і крутиться дотепер. З цієї кав'ярні, цю кав'ярню взагалі це приміщення, я ж, я, я вже, я вже планував на відкриття, але я, я дуже, дуже, дуже дотошно, я не знаю, як це сказати, вибирав приміщення. Я хотів, щоб приміщення, так, я ретельно, правильно. Я хотів, щоб приміщення підходило по всіх моїм критеріях, які в мене були. І вигляд, і щоб гості приходили, і щоб розташування було прикольне. Е, і я просто проходив тут з дружиною, я побачив це приміщення, і на наступний день я вже підписував з нею, з власницею цього приміщення вже договір, договір оренди. І м, ремонт тут робився, напевно, місяця два. І два місяці, два місяці, два місяці і тиждень, і ми почали працювати. Одразу, одразу почали працювати, зробили рекламу. І, як бачите, радуємо гостей вже і тепер тут смачною кавою. Так, в мене концепція двадцятого століття. Чому двадцяте століття? Тому що кава, таку, яку ми зараз з вами бачимо, все, все започаткувалося в двадцятому столітті. Еспресо-машина, яка варить каву, започаткувалася у двадцятому столітті саме в тисяча дев'ятсот восьмому році. Її започаткував італійський вчений. Альтернативні методи заварювання, такі як Кемекс, вони також були започатковані в двадцятому столітті, саме в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році німецьким хіміком. Це взагалі це колись, колись була це кол-, кол-, колба для хімічних розчинів була.
Е, і я хочу, щоб двадцяте століття, таке, яке, таке, яке е, ми з вами пам'ятаємо, щоб гості згадували в моєму закладі. Тобто ніякого посилення Радянський Союз нема. Це все в Україні так само жила в тому Радянському Союзі в дев'яностих роках, на початку двохтисячних. Я коли був маленький, я жив плюс-мінус в такій похожій квартирі в себе в Стрию, ще з бабцею. У мене були такі самі такі самі крісла, такі самі...
До речі, всі приходять і кажуть, що типу оця така атмосфера дому.
Так, так, так. У мене був такий диванчик, у мене була отака е, стінка, сервант такий. Я максимально хочу створити ці відчуття, щоб людина відчувалась тут як вдома. Щось з дуже крутим продуктом, смачним продуктом, е, з сендвічами, з кавою, з еспресо. І, е, і повністю була задоволена тим, що вона відвідала наш заклад з такою, з таким виглядом на таке озеро.
З якими труднощами зіштовхнулись при відкритті кав'ярень? Ну, давайте почнемо от період, коли вимикали електроенергію. Бо я так розумію, що ці машинки, вони стягують багато електрики. Типу, як це робилось?
Так, ці машинки стягують багато електрики. Коли виключали, коли почали виключати електроенергію, у мене згоріла машинка одна. Я її, я її різко поміняв на, на нову, на оцю, що вже мала тут стояти. Ця згоріла одразу на наступний день.
Угу.
Я, ми там декілька днів не працювали взагалі, поки мені зремонтували машинку. Машинку зремонтували, я поставив вже генератор, але вже поставив потужний генератор в підвал, який тягнув і стоматологію, і тягнув нас. Тобто ми з ними стоматологом скинулися на один генератор потужний, який витягував все. Але дуже дякую, що перестали виключати електрику, і ми далі можемо сміло працювати і сміло радувати гостей.
Мгм.
Тут ми тут вже відкрилися, і проблем з електроенергією вже, на жаль, не було. На щастя, не було.
Е, от про інші проблеми, з якими може стикнутися молодий підприємець. Там оформлення документів, типу, як там ціни формували, ставили на якийсь продукт.
Насправді, колись, коли я це готу-, коли я готувався до відкриття, я думав, що це максимально страшно, що я, я там я вичитував дуже різну літературу в інтернеті, дуже багато різних сайтів перегортував для того, щоб дізнатися, які мені документи будуть потрібні. Але, як кажу, хочу сказати це всім молодим підприємцям, не все так страшно. Гарно знайти, головне знайти гарного бухгалтера, який буде тобі допомагати, супроводжувати всьому. Мої бухгалтера говорили мені, що куди подати, що взяти, і я як з проблемами, як такими взагалі не, не зіштовхувався ніяк, ніяк.
Чи не боялись конкуренції от з іншими кав'ярнями? Чи так спеціально вибирали місце, щоб типу, ну тут, наприклад, небагато закладів в цьому, в цій частині.
Ну, я, я, я більш прихильник того, що конкуренція це, це круто. Якщо є конкуренція, значить це гарне місце, яке може приносити тобі дохід. Якщо у тебе гарний продукт, то чому ти маєш без конкуренції? Якщо у тебе гарний продукт, значить до тебе будуть ходити. Якщо ти робиш низькоякісний продукт, то, звичайно, тобі треба боятися, як, Щось придумати таке, щоб до тебе йшли. А якщо в тебе гарний, якісний продукт, то і до тебе будуть ходити, де би ти кав'ярню не поставив. Звичайно, якщо ти хочеш кав'ярню поставити, ну, якщо людина хоче кав'ярню поставити, молодий підприємець десь там за містом, думаючи, що там, там дешева оренда, і думаючи, що до, до нього будуть за місто їхати, це неправильно. Але якщо все, все, все в співвідношенні мати, то я думаю, що все, що все можна гарно зробити і гарно продумати.
М. Е, розкажіть, як знайшли свою команду? Взагалі, як відбирали от людей, барист?
Е, насправді це дуже, дуже важка тема. І я, можливо, це як мені, як молодому, е, підбирати команду максимально важко, тому що я хочу, щоб люди е, були максимально, максимально мали великий конект з моїм гостем, зв'язок, тобто, щоб вони могли спілкуватися на будь-які теми, щоб вони свій настрій, який вони, який в них вдома, щоб вони на роботі могли приховати його і спілкуватися з гостем на відкриту, і посміхатися йому, запитатися, як в нього справи, як в нього справи. Але е, я дуже ціную команду, але вона, але команда завжди міняється.
Мгм.
Тому що люди, багато людей ростуть, розвиваються, всі хочуть чогось більшого, хтось йде, хтось приходить. Це є нормальне явище для підприємців. Я думаю, що е, з таким стикаються всі. Так, так.
Перше трошки скажіть.
Я колись, е, ще коли був в школі, у нас була графіті команда. Ми дуже круто малювали графіті. Е, ми, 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 ми ходили весь час, е, там колись, це ж це ще було, напевно, дві тисячі десяті роки, там під мост, під мости на, на річку малювати. Потім ми почали малювати на аркушах, і ми не мали можливості, де, де це показати гостям, де це показати людям. Ми, ми ходили в різні заклади, у нас тоді ще в Стрию ще закладів так багато не було. Ми ходили, давали, давайте ми просто, просто покажете, вони всі нам відмовляли. І тому тут я ставлю себе на місце тих художників, які хочуть, хочуть, хочуть показати свою роботу. Художниця, яка малювала мені ці картини, вона намалювала їх за одну ніч. Це дуже круто, що вона за одну ніч намалювала такі, такі роботи, і я надаю їй можливості показати їх гостям.
Мгм.
І зі всіма, зі всіма пропозиціями, які до мене поступають вже в цьому закладі, я зі всіма практично погоджуюся. Графік, графік розташування картин майже розписаний до середини літа.
Мгм.
Практично кожного місяця будуть різні картини.
Розкажіть, як взагалі даєте раду і, і веденню кав'ярень, організації цього всього, і вдома, і паралельно, типу, ще якимось своїм захопленням. Чи як, як це все встигаєте взагалі?
Е, чесно, я думаю, що е, не знаю, як я це роблю. Ну, я, я дуже, дуже рано встаю. Я в п'ять тридцять, в мене вже підйом, я гуляю, в мене є французький бульдог, собачка, ми гуляємо з собачкою. І в сім нуль нуль я вже виїжджаю на роботу. Йду в одну кав'ярню, в другу, чи все окей, чи все зроблено, дивлюся, як, як кава тут, як кава там, і за того я п'ю дуже багато кави, тому що тут можу попробувати еспресо з фільтром, там маю випити еспресо з фільтром, і подивитися, чи тут, і там, чи, чи все окей.
Е, я, я старався налаштувати роботу кав'ярень так, щоб я не їздив ні по, ні по ринках, ні по магазинах, щоб, щоб все працівники, які в мене працюють, щоб все замовляли і їм все доставлялося. І зараз проблем, на жаль, на щастя, таких нема.
М. Що потрібно, от, щоб відкрити свою кав'ярню? Отак, якщо покроково коротенько розповісти.
Бажання, напевно. Напевно, більше, найбільше потрібно бажання, тому що я знаю дуже багатьох людей, які, не маючи нічого, зараз мають дуже багато.
М.
Через те, що в них було бажання створити щось якісне, створити щось оригінальне, і вони знаходили, знаходили можливості заробити ті кошти будь-якими методами. Так само я дуже сильно, дуже сильно стараюсь навчити людей пити якісну каву, пити фільтр каву. Я нікому не пропоную ніколи американо, я нікому не пропоную американо з молоком, тому що це еспресо розбавлений водою. Я всім пропоную фільтр. На Чехова ми починали приблизно від двох чашок фільтру, це було плюс-мінус п'ятсот мілілітрів в день.
Мгм.
Ми, ми, ми так починали роботу. Зараз ми виварюємо приблизно десять-чотирнадцять літрів фільтру кожного дня. Стабільно у нас кожного дня десять літрів фільтру виварюється. Я максимально радий цьому. І коли у нас фільтр машини поїхали на Т О, на техогляд в Київ, і в нас не було, і не було фільтру два дня, і люди приходили по фільтр. Я максимально, я, я як там сидів, працював, я максимально радів, що нарешті я людей заставив пити фільтр. Я потім, потім провів аналіз, ми зробили за цілий місяць чотири, чотири штучки американо. І я ще більше цьому зрадів, що нарешті люди перестали пити американо, а люди п'ють хорошу каву, фільтр.
Мгм. Давайте закінчимо ще вашими планами на майбутнє. От хоча б кілька таких цілей на найближчий час.
Е, на найближчий час, е,
Можливо, якісь заходи, що хочете організувати, можливо, там щось нове в меню ввести.
е, я не знаю, чи, чи, чи треба це все розказувати так на всіх. За заходи розкажу. За заходи ми, ми плануємо десь на кінці квітня ще провести е, чайну церемонію з моїм дуже, дуже близьким другом Колею.
Мгм.
Е, він, він дасть нам спробувати велику кількість крутих чаїв зі Східної Азії, з Китаю, які багато гостей таке ж не пробували. Я думаю, це буде цікаво. Але ми ще зараз плануємо, коли це, коли це буде. Е, по меню е, я, я привик робити це все раптово, без всяких, без всяких попереджень для гостей, тому я думаю, що спостерігаючи за нашим інстаграмом, буде все видно.
Мгм. Мгм.